Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Окупанти знову завдали ударів по об'єктах критичної інфраструктури Херсона. Можливі перебої з електро- та водопостачанням попередила міська адміністрація. А перед цим під обстрілом був Дніпровський район. Численних поранень зазнала літня жінка, вона була вдома під час атаки. У передмісті Сум після дронової атаки вирує пожежа на енергооб'єкті. Було два влучання. За даними Міненерго, російські безпілотники налетіли, коли на об'єкті працювала бригада. Важкі поранення отримав електромонтер. За його життя борються медики. Атакували росіяни дроном енергетиків і на Запоріжжі. Вони мали оглянути лінію, пошкоджену ворожими обстрілами, аби повернути світло мешканцям прифронтової території. І тільки стали до роботи, в їхню автівку влетів безпілотник. Люди не постраждали, повідомляють в обленерго. Генштаб оновив дані про ситуацію на фронті. Зараз там триває шістдесят п'ять бойових зіткнень. Найбільше атак – двадцять дві. Наші захисники відбивають у ці хвилини на Лиманському напрямку. На Покровському ворог сьогодні йшов на штурми п'ятдесят чотири рази, сорок дві атаки наші бійці зупинили. двадцять одну спробу просунутись окупанти здійснили на Костянтинівському відтинку, але зе ес у їх відкинули. Стримують ворога наші бійці також на Олександрівському та Слов'янському напрямках. На південних ділянках фронту, Гуляйпільському та Оріхівському, ворог нарощує активність, але важку техніку не використовує. Вона просто не може пройти так звану кіл-зону, де її нищать наші дрони. А тому окупанти частіше намагаються прорватися до наших позицій на мотоциклах або автівках. Окремі піхотинці взагалі не мають завдання вступати в бій. Головне для них – накопичуватися, а вже потім іти на штурми, розповідають наші захисники.
Тенденцію за останні дні, що противник щодо характеру бойових дій, він саме намагається заходити у сіру зону, намагається досить часто інфільтруватися через бойові порядки. Іноді ці групи піхоти в кількості два-три військовослужбовці, вони навіть не мають своєї задачі вступати безпосередньо у якісь бойові дії, а навпаки пройти непомітно, інфільтруватися чи в населені пункти, чи за, скажімо так, першу лінію оборони.
На ракетному полігоні під Оренбургом стався вибух і здійнявся великий гриб фіолетового диму. Ймовірно, це було невдале випробування ракети, припускають російські опозиційні ЗМІ. Момент запуску ракети, яка розірвалася у повітрі, зафільмували місцеві жителі. Відомо, що на полігоні Ясний часто тестують ракети великої дальності, включно з тими, що можуть нести ядерні боєголовки.
А вночі Сили оборони України уразили Саратовський ен пе зе склад із дронами на аеродромі Саки та ще низку військових об'єктів росіян. Генштаб зе ес у підтвердив, що на Саратовському ен пе зе, який забезпечує паливом російську армію, після атаки сталася пожежа. Результати влучань уточнюють. На аеродромі Саки у тимчасово окупованому Криму, за попередньою інформацією, уражено декілька об'єктів П П О, зокрема «Панцир С один» та «Тор М два». Знищено ангар, де зберігалися ворожі безпілотники. Разом із цим під удар потрапив командно-диспетчерський пункт управління противника. І на тимчасово окупованих Донеччині та Луганщині уражено райони зосередження живої сили ворога та склади із пально-мастильних матеріалів. І сили безпілотних систем послабили захист ворога у його тилу. За три дні уразили три системи П П О. Це Бук М один, Бук М два та Тор М два. Ці комплекси є ключовими елементами російської системи протиповітряної оборони. Їхнє знищення суттєво послаблює прикриття важливих регіонів та стратегічних об'єктів противника. Та ще й коштують вони шістдесят мільйонів доларів. НАБУ та САП від ранку проводять обшуки у керівника Офісу президента України. Слідчі дії тривають у межах розслідування, якого саме у НАБУ не уточнюють. Андрій Єрмак підтвердив проведення обшуків і в його помешканні, як він написав у соцмережі, слідчим надано повний доступ до квартири і повне сприяння з його боку. Обшуки, які НАБУ і САП проводять у керівника Офісу президента України, свідчать про те, що антикорупційні органи в Україні насправді є і виконують свою функцію. Про це на брифінгу заявили речники Єврокомісії. Боротьба з корупцією є ключовим елементом для вступу України до Є С, і у Брюсселі продовжать уважно стежити за ситуацією.
It shows precisely that the, the anti-corruption bodies actually
Це точно показує, що антикорупційні органи насправді існують і мають можливість функціонувати. Дозвольте зазначити, що боротьба з корупцією є ключовим елементом для вступу країни до Є С. Це вимагає постійних зусиль і потужного потенціалу для боротьби з корупцією. Це ключовий елемент, який ми також розглядаємо в нашому звіті про розширення. Тому ми будемо і надалі дуже уважно стежити за ситуацією.
Інформації від Києва щодо розслідування антикорупційних органів відносно українських високопосадовців очікують і у Варшаві. Віце-прем'єр Владислав Косіняк-Камиш висловив сподівання, що ця ситуація не вплине на мирні переговори, а польська стратегія підтримки Києва залишається незмінною.
Віктор Орбан перебуває у Москві без європейського мандату, а результати його візиту навряд чи можуть бути успішними з точки зору наближення миру в Україні. Таку думку висловив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Нагадав, що торік Орбан уже їздив у гості до Путіна. Поїздка була не лише безрезультативною. Через кілька днів відбулася одна із наймасштабніших російських атак по Україні. Цього разу разом із Орбаном до Москви полетіла велика делегація, аби обговорити передусім енергетику, зокрема придбання угорською компанією частки підсанкційних ен пе зе «Газпрому» та «Лукойлу». На зустрічі Орбан вкотре запропонував російському диктатору Будапешт як майданчик для мирних переговорів.
Position von Viktor Orban ist uns ja seit Jahren bekannt.
Позиція Віктора Орбана нам відома давно.
Es ist auch nicht seine erste Reise nach Moskau, die er unternimmt.
Це не перший його візит до Москви. Він їде без європейського мандату і без узгодження з нами.
Er hat im Juli letzten Jahres schon einmal eine Reise nach Moskau unternommen, unmittelbar nachdem er die europäische Ratspräsidentschaft angetreten hat.
Це не є чимось новим, у нього немає нічого нового. Він має власні уявлення про завершення цієї війни, але вони досі не реалізувалися.
Dieser Besuch damals war nicht nur erfolglos.
Сумніваюся, що цього разу візит буде успішнішим, ніж минулого.
У Чернігові шахед упав на територію одного із підприємств. Кажуть, у міській військовій адміністрації у сусідній громаді є влучання в приватний будинок. Інформація по всім наслідкам ще уточнюється. А на Донеччині російські шахеди масово атакували передмістя Слов'янська. За даними міської військової адміністрації, там пошкоджені більше двадцяти приватних будинків, палали автівки і відомо про пораненого. На Київщині дають житло та працевлаштовують літніх переселенців. Люди, чиї оселі зруйнувала війна, а через вік не беруть на роботу. Усе це отримують у чудо-містечку. Там офіційно працевлаштували понад півсотні своїх мешканців. Дар'я Цесарук розкаже більше.
На вулиці темно, третя ночі, та Ольга вже не спить. Вона зустрічає евакуаційне авто, яке у містечко для переселенців везе нових мешканців.
Давайте вкриємо вас.
Її робота – заселити людей у будинок. Ольга – адміністраторка.
Є у нас є телевізор, шкаф, шафа, де скласти речі.
Добре, добре.
Да, зараз у вас буде окрема ванна кімната.
Ця родина з Добропілля, що тепер зовсім недалеко від лінії фронту. Жити там жінки, дев'яносторічна неходяча матір та її дочка, більше не могли. Довелося виїхати в нікуди.
Ніхто не хотів отаких маломобільних е, вивозити. Ото, правда, е, СОС. Ми два дня підождали. В Павлоград нас вивезли.
Кілька місяців вони жили просто на вокзалі, де їх і розшукали волонтери.
Ці люди два місяці не могли нормально помитись, І вони погано харчувались, вони погано спали.
Доки жінки облаштовуються на новому місці, Ольга йде працювати далі, бо робота, що почалася на світанку, триває цілий день.
Зараз треба перевірити, чи всі прибрали городи. Ну, дякувати Богу, все нормально. Усі поприбирали, можна вивозити.
Сама Ольга теж з Донеччини. Мар'їнка, звідки вона родом, окупована і знищена росіянами вже повністю.
З чотирнадцятого року ми були, ну, кілометр від Донецька, ми на передовій. Погодинно йшли обстріли, схованки зі смертю. У двадцять другому вже не, ну, вже зносилось все, випалювалось фосфором, тому там вже неможливо було вийти.
Удома Ольга працювала в торгівлі, але виїхавши, знайти роботу за фахом не змогла. Її нікуди не брали через вік. Тут довелося перекваліфікуватися.
Це взагалі інше, так. Але ж не помиляється той, хто не працює, воно все на досвід набувається. Заселення, так, дивиться, що процес йшов постійно. Ми тут, да, на самообслуговуванні, да, нам надали все, але це все потрібно підтримувати в належному стані.
Лариса тут теж і живе, і працює. Вона бухгалтерка.
Евакуювалися в двадцять другому році десятого березня з села під Вугледаром. Нам дуже пощастило. Ми попали сюди в першу чергу. Тут проживаємо вже два роки. Ну, так сказати, вже старожили. За фахом бухгалтер і працюю я тут бухгалтером. Продовжую працювати. Да. Все мене влаштовує, і мене, і чоловіка. Ми живемо в двохкімнатній квартирі.
Працевлаштованих пенсіонерів у містечку вже понад півсотні. Руки потрібні на кухні, тут своїх жителів щодня годують і в хоспісі, де мешкають тяжкохворі. Свої лагодять, прибирають вулиці.
Ми цим пишаємося. Розуміючи, що Україна знаходиться в великій демографічній кризі і кількість саме переселених людей старшого віку постійно зростає, ці люди потребують повернення до професійного життя, повернення до звичайного нормального життя, реалізації.
А самих жильців тут уже понад чотириста. Нові будинки у містечку будують далі, адже кількість вимушених переселенців усе більше. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ціни на продукти в Україні повзуть угору. Аналітики пов'язують це зі зростанням витрат підприємців на виробництво, підвищенням курсу долара, браком кадрів і, звісно, відключеннями світла. Як уже змінилися цінники у столичних супермаркетах і якими вони будуть до кінця року, Олександра Бабіхіна з'ясовувала.
Вимкнення світла впливає на процес виробництва майже всіх продуктів. Зростають витрати підприємців і фермерів, збільшується і кінцева вартість будь-якого товару. Ходімо дивитися, чи це вже відобразилося у цінниках в одному зі столичних супермаркетів.
Та спершу пригадаймо, скільки вартували продукти у жовтні. Цінники досліджуємо в київському магазині, тож і звіряти будемо із даними по столиці. Згідно даним Держстату, овочі борщового набору в середньому за кілограм вартували від дванадцяти до двадцяти гривень. Пляшка молока трохи більше за п'ятдесят сім гривень, десяток яєць – шістдесят п'ять з половиною гривні, кілограм свинини – двісті сімдесят п'ять гривень, а кілограм курячих тушок – сто двадцять гривень. Традиційно наприкінці осені дорожчають овочі. До прикладу, за кілограм найдешевшої картоплі у столичному супермаркеті просять двадцять одну з половиною гривні. У жовтні цінник в середньому становив двадцять гривень, тобто зростання на півтори гривні. Незначне, утім аналітики кажуть, це ще не кінець. За їхніми прогнозами, до кінця року овочі додадуть ще десять відсотків. Усе через зростання витрат на зберігання такої продукції. А от вирощена у теплиці підскочить у ціні на двадцять відсотків.
Затрати використання самих дизельних генераторів, витрати дизпалива, це все створює додаткові фінансові навантаження на бізнес і, відповідно, цінова позиція потім на полицях в магазинах доплюсовується.
Наступний відділ – м'ясний. Найдешевший шматочок свинини – гуляш – близько двохсот однієї гривні за кілограм. Найдорожчий – вирізка – триста тридцять гривень за кілограм. Щодо курятини, то ціна на філе в цьому магазині двісті двадцять дев'ять гривень. Аналітики кажуть, якщо м'ясо і додаватиме в ціні, то небагато.
За рахунок новорічних свят, через попит, який буде зростати, плюс комбікорма, які використовуються при годівлі тварин, це ще може додати ціні в грудні, там, в січні плюс п'ять відсотків до м'ясної групи.
Помітно подорожчала молочна продукція. Пляшка найдешевшого молока нині коштує шістдесят чотири гривні. Зростання за місяць мінімум на сім гривень. Останнім часом додають в ціні і курячі яйця. За десяток в столичному супермаркеті просять від шістдесяти дев'яти до ста тридцяти дев'яти гривень, залежно від виробника. За словами аналітиків, ціни на яйця зростатимуть і далі. Додадуть десять відсотків до кінця року, що у гривнях від семи до десяти. На вартість яєць впливають і сезонність, і вимкнення електроенергії.
Зараз домашнє господарство через холодну погоду кури не несуться, відповідно, більшою мірою забезпечення йде від безпосередньо промислових виробників, але вони так само залежні від електроенергії, особливо там курятина, це зрозуміло, інкубатори, які фактично функціонують лише за рахунок освітлення, це все теж затрати.
Вимкнення електроенергії впливає на витрати як виробників, так і торгівельних мереж. Утім, останні обмежені у підвищенні цін.
То якщо вони піднімуть їх занадто сильно, то е, просто почнуть падати їхні продажі.
Серед інших факторів, які нині впливають на вартість продуктів, це підвищення курсу долара, логістика і брак кадрів. У кінцевому результаті за все це платить споживач.
Ну, зараз, ось зараз тисячу двісті потратила, і щоб таке щось купила.
Ну, на місяць, чесно кажучи, ну, біля тисяч п'яти-десяти.
Більшість продуктів, мені здається, піднялися ціни, тому що бо, якби, ситуація в Україні, мені здається, на це теж впливає.
Беремо саме мінімальний набір, який тільки можливо.
Стабільно високими ціни триматимуться впродовж зимового періоду. Зниження на деякі види продуктів можливе вже навесні, коли свою роль гратиме сезонний фактор. Олександра Бабіхіна, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Остаточної версії мирного плану ще немає, принаймні це твердить російський правитель Путін. І каже, що Москва цілком е, згодна, що перелік пунктів США щодо російсько-української війни може бути покладений в основу майбутніх домовленостей. Втім, диктатор заявив, що Росія погодиться на припинення бойових дій, якщо Україна залишить нібито захоплені території. Під час спілкування з журналістами Путін додав, що постійно отримує заклики про припинення цієї війни. Ну а українська делегація змогла досягти принципових домовленостей щодо майбутньої мирної угоди з Росією. Зокрема, за словами Ольги Стефанішиної, Київ зміг вилучити із плану США суперечливий пункт про амністію. Послухаємо далі.
Можу однозначно сказати, питання амністії не входить до остаточних дев'ятнадцяти пунктів. Цього пункту немає, тому що він є надзвичайно суперечливим і стосується питання справедливості. Ольга Стефанішина, посол України в США.
Геннадій Дубов, політичний оглядач, доєднується до ефіру. Пане Геннадію, вітання.
Вітаю вас.
Отже, ну і тепер питання в тому, що дійсно була пророблена велика робота, щоб відбулися зміни в цьому мирному плані, який попередньо був представлений. Тепер ми бачимо, що пункт стосовно амністії викреслений, але як на це може відреагувати Росія? Тому що зараз ми так розуміємо, що ці всі пункти і новий сформований план будуть розглядати в Кремлі.
Ну, з моєї суб'єктивної точки зору, немає на сьогоднішній день сформованого плану, бо якщо, власне, як будь-який юридичний документ поділити на істотні умови і другорядні умови, то згоди відносно будь-якої з істотних умов, їх орієнтовно чотири-п'ять, на сьогодні не існує. І Україна, власне, заявляє про те, що ми не можемо в силу вимог Конституції, в силу багатьох інших обставин піти на те, щоб погодити саме істотну частину цього плану. Другорядна частина, вона може бути обговорена, але вона має похідне значення від, власне, первинних вимог, щодо, які стосуються території, які стосуються суверенітету, які стосуються збройних сил, параметрів озброєнь і подібного роду речей. Можливо, два гуманітарних питання щодо недопущення переслідування Української православної церкви і російської мови. Тому питання щодо амністії, мабуть, це дійсно така локальна дипломатична перемога, але використовувати сентенцію на сьогодні, що існує якийсь план, який буде переданий, це означає говорити про те, що досягнута згода щодо істотних умов. Я ще раз хочу підкреслити, що на сьогоднішній день такої згоди між сторонами війни, якою є Російська Федерація як держава-агресор і Україна, немає.
Сьогодні Путін зауважує на тому, що він готовий йти на перемовини, готовий підписувати певні домовленості. Тут він каже про те, що це може відбутися, якщо Україна і повністю українські збройні сили вийдуть з начебто якоїсь там окупованої території або Донецької, Луганської областей. Інша сторона, те, про що каже Путін, що він взагалі готовий підписати якісь домовленості про ненапад на країни Європейського Союзу. Тобто це ті заяви, які фактично ну, не звучали раніше стосовно там ненападу або підписання додаткових угод. Що це означає і що це може, про що це може свідчити, що Путін готовий на певні перемовини?
Ну, він готовий на певні перемовини і завжди був готовий. Питання в тому, на яких умовах. Тому що, ну, говорити, що Путін там не хоче домовитися, мабуть, не зовсім буде вірно. Він хоче домовитися, але на своїх умовах, які неприйнятні, зокрема, Україні і Європейському Союзу. І з приводу там напад, не напад, ми з вами в тому числі завжди говорили, починаючи з двадцять другого року, що як би не закінчилася ця війна, вона буде, власне, мати наслідком іншу архітектуру безпеки на всьому європейському континенті, тому що будь-яке мирне регулювання, яке не передбачає побудову нової архітектури, оскільки стара, очевидно, не спрацювала, ну, немає сенсу будь-якого. І у цьому зв'язку якраз і розглядаються питання щодо стратегічних озброєнь, щодо, можливо, власне, звичайних озброєнь в Європі. Такий договір раніше мав місце, але він не починав діяти. Щодо, відповідно, інших балансів, які мають бути вибудовані, щоб мир був сталий і, відповідно, ефективний. Тому, власне, американці запропонували таку формулу, що Росія навіть на рівні законодавства буде фіксувати відсутність своїх намірів щодо нападу на країни НАТО і Європейського Союзу. Ну, питання можна поставити, яка ціна цим обіцянкам, якщо вони на внутрішньому рівні або на рівні міжнародного договору фіксуються. Але так чи інакше, міжнародне право і міжнародні відносини нічого іншого не вигадали, як конвенції, як, відповідно, домовленості між країнами, які в історії періодично потім порушуються, яким одним більше довіряють, іншим менше довіряють. Але в будь-якому випадку, ще раз повторимося, чим би не завершилася війна, ми, ми будемо мати інший континент з точки зору безпекових питань. І в тому числі якраз в цьому контексті і президент, і наша делегація постійно наполягає на гарантіях безпеки. І це питання в тому числі обговорюється зі Сполученими Штатами, і для українського порядку денного це є одним із центральних питань, які, власне, обумовлять наше майбутнє. Але це, знову-таки, похідні відносини, це похідні відносини від миру, ядром якого є істотні умови, які сьогодні не знаходять погодження.
Ми за нашу повну територіальну цілісність, Російська Федерація, відповідно, за те, щоб ми відводили війська. Ми за те, щоб ми не мали жодних обмежень, наприклад, щодо вступу до НАТО, вони за те, щоб ми фіксували нейтральний статус. Ми за те, щоб наші збройні сили, відповідно, не мали будь-яких обмежень по зброї, по чисельності. Вони за те, щоб, принаймні по озброєнню, ми мали б певні, певну рамку, яка б, на їх думку, типу гарантувала їх безпеку. І балансу з цих питань поки навіть не видно, що намагаються шукати. І тому обговорення другорядних питань важливо, це, мабуть, який такий заділ на майбутнє, але це не питання принципові, які які складають ядро майбутньої умовної мирної домовленості. Тому я, на жаль, скептичний, що ближчим часом ми будемо мати те, що можна буде назвати остаточним документом, в тому значенні, що на нього погоджуються обидві сторони.
Зокрема, знаєте, цікаво, як сьогодні розвивається також логіка Путіна, тому що він під час сьогоднішньої зустрічі з Орбаном, який приїхав, прилетів до Москви, сказав про те, що та він може запропонувати і свій майданчик для перемовин. Це може бути, знову ж таки, Будапешт для підписання наступної мирної угоди. І ці вже пропозиції лунали так про зустріч президентів. І от Путін зауважив, що переговори Російської Федерації та Сполучених Штатів призведуть до проведення мирного саміту у Будапешті. Власне, шукає певні майданчики. Тобто, знаєте, це виглядає так, що начебто вже є домовленість про те, що відбудуться перемовини і між Штатами і Росією, що відбудеться зустріч між Трампом і Путіним. Як це можна оцінити? Ну і загалом, як ви розцінюєте мету Орбана прилетіти до Москви? Для чого це?
Ну, там декларована мета – це питання нафти, газу, ен пе зе, відповідно, постачань. Ми знаємо, що американці, зокрема, пролонгували, власне, дозвіл на те, щоб Угорщина торгувала нафтою з Російською Федерацією. Там є ряд інших економічних питань, і під це, зокрема, і підчепили питання України. І розмови про Будапешт, про майданчик, вони скоріше, на мою думку, направлені на те, щоб стимулювати Трампа тиснути на Україну. От Путін робить ставку, і частково вона виправдовується, що сорок сьомий президент Сполучених Штатів буде вчиняти дії, умовно кажучи, які награють йому переваги. І сьогодні в нього це вдається, тому що Трамп каже про те, що поступками Російської Федерації буде просто зупинення бойових дій, і ні більше, не менше, вимагаючи від нас, відповідно, набагато більш широких, широкого кола питань до вирішення. Тому, власне, коли підігрівають тему, вже проговорюючи майданчик, хоч там меню на обід, мова йде про те, щоб Трамп трошки терапив, відповідно, Україну. Чи, власне, візьме Трамп цю позицію в роботу, лише час покаже, але я розцінюю от подібного роду заяви саме через цю призму.
Українська та американська сторона зараз ведуть перемовини стосовно майбутньої зустрічі президентів, ну і загалом завершення цього мирного плану та для того, щоб розробити вже ці інструкції. Що ви думаєте про зустріч і отут які основні теми готовий буде обговорити і наш президент з президентом Сполучених Штатів?
Ну, це найбільша інтрига, тому що за останній тиждень українські посадовці, включно з президентом, з головою Верховної Ради і не тільки, відповідно, вони робили заяви з приводу умовних червоних ліній, те, що, на що ми безумовно не погодимося. Як я казав вище, майже все з того, на що ми не хочемо погоджуватися, становить собою ядро мирної домовленості, яка викладена в плані Трампа з цих двадцяти восьми або на сьогодні невідомо з кількох пунктів. Тому, власне, зустріч, от якщо ми виходимо із тієї інформації, яка наявна в нас на сьогоднішній день, вона може бути лише в форматі того, що наша делегація буде пробувати переконувати американську, що от ці п'ять речей в тому вигляді, в якому вони зафіксовані, вони неможливі до реалізації. Більшого іншого варіанту я не бачу. Або якщо ми змінимо позицію і будемо переглядати наші умовні червоні лінії, буде про що поговорити в плані можливої деталізації окремих заходів, які мають бути спрямовані на те, щоб втілити в життя те, що написав Трамп у своєму плані.
Спостерігаємо далі. Дякую вам за аналітику. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був зі мною на зв'язку.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о сьомій нуль нуль. Ранок у великому місті на ай сі ті ві два.